Вітаю, друзі! Подивіться, з якою красою я вас сьогодні познайомлю. Це морські лілії, клас морських безхребетних тварин типу голкошкірих. Стебельчасті морські лілії мають стеблинку довжиною до одного метра, за допомогою якої прикріплюються до ґрунту і ведуть нерухомий спосіб життя. А ось безстебельчасті лілії, яких нараховується понад п'ятсот видів, мають невеликі рухомі відростки – цирри. Завдяки їм тварина може рухатись, плавати й повзати по дну та тимчасово закріплюватися на поверхні. Саме ці красуні найрізноманітніші у водах тропічних морів і океанів. Морські лілії, як і інші голкошкірі, мають п'ятипроменеву симетрію. Тіло тварин складається із чашечки та п'яти рук. Руки мають борозни з війками, які допомагають транспортувати їжу до ротового отвору. Зазвичай вони сильно розгалужені, і загальна кількість відростків може сягати двохсот. Спосіб життя лілії ведуть доволі примітивний у порівнянні з іншими голкошкірими. Живляться дрібними планктонними організмами та частинками донних відкладень, які потрапляють на їх промені та транспортуються до ротового отвору. Безстебельчасті види мігрують із місця на місце в пошуках найбільш сприятливих умов і рясної годівлі. Та, як на мене, вони дивовижні. Знаєте, мені здається, що одним з найбільших див підводного світу є оця сила-силенна тварин, які виглядають як звичні нашому оку рослини суходолу. От дивлюсь я на цей умовний кущик і згадую якусь, наприклад, папороть чи пальму. Аж раптом кущик здійнявся на ніжки і пішов кудись, або й взагалі поплив удалечінь, жваво загрібаючи гілочками. Дивина та й годі. А ще у морських лілій цікаве минуле. Ви знаєте, що колись вони майже цілковито панували в океанах. З'явившись на початку ордовицького періоду понад чотириста вісімдесят мільйонів років тому, морські лілії стрімко захопили більшість екологічних ніш.
Цілі сади морських лілій тоді були найпоширенішими екосистемами океанічного дна. У палеозої вони були вже настільки численними, що деякі вапняки того часу цілком складаються з їхніх викопних решток. І тодішні морські лілії мали визначні розміри. Принаймні найбільша знайдена на сьогодні скам'яніла морська лілія має стеблинку сорок метрів завдовжки, що робить її одною з найбільших відомих тварин усіх часів. Словом, така ось чергова цікавинка природи. Як на мене, гідна нашого альманаху. Ну а я поспішаю готувати для вас нові історії. І з нетерпінням чекаю на наступну зустріч. До побачення!